І знову всім доброго часу доби. І сьогодні ми говоримо про видавничу діяльність, а саме про комп'ютерні видавничі системи або П З В С, програмне забезпечення видавничих систем. І поговоримо з вами про шрифт. І про все решту, що тут бачите написано. Топографічні одиниці, шрифт, групи та пропорції шрифтів, ефекти оформлення, розмір шрифту, його ємність та насиченість, плюс поради з використання. І так, перше — шрифт. Але ще перед тим топографічні, топометричні, перепрошую, одиниці. Піка дорівнює двадцять, дванадцяти пунктам, що трішки менше від одної шостої дюйма. Більшість людей округляє цю величину. Ширина і висота колонок і смуг виражаються в піках. Пункт складає нуль цілих триста п'ятдесят три тисячні міліметра. Розмір шрифту і відстань між рядками оцінюють у пунктах. Цицеро – це одиниця, прийнята в більшості країн Європи. Вона приблизно дорівнює піку. п'ять цілих шістдесят дві сотих цицеро рівні одному дюйму. Терміни кругла шпація, напівкругла шпація, тонка шпація характеризують горизонтальні розміри шрифту. Вони відповідають ширині заголовних букв М і Н англійських і малої літери Т. Тобто великих букв М, Н і малої Т. Кругла шпація дорівнює розміру шрифту, напівкругла складає нуль кома п'ять, тобто половину того самого розміру, а тонка шпація четвертину, нуль цілих двадцять п'ять сотих розміру шрифту. Іншими словами, для дванадцятипунктового шрифту кругла шпація дорівнює дванадцяти пунктам, напівкругла шістьом пунктам, а тонка трьом пунктам. Ширина цифри показує, скільки місця на рядку займає цифра. Вона дорівнює напівкруглій шпації. У більшості шрифтів усі цифри мають однакову ширину, що особливо зручно при формуванні числових стовпчиків у таблиці. У наступній таблиці приведені співвідношення основних одиниць виміру. В наступній таблиці приведені співвідношення <clears throat> отакі. Одиниця виміру пункт. Це є е, за, з одиницями топографічної системи, це є одна сорок восьма квадрата. З міліметром при наборі це є нуль цілих триста п'ятдесят три. Квадрат це є сорок вісім пунктів, тобто шість цілих дев'ять десятих від шість цілих дев'ять десятих до сімнадцяти міліметрів. Нон-парель це є шість пунктів, це є два кома п'ятнадцять міліметрів при наборі. Петит вісім пунктів, це є два кома вісімдесят два міліметри при наборі. Корпус це є десять пунктів, три цілих п'ятдесят три міліметри. Цицеро це дванадцять пунктів, це є чотири цілих двадцять чотири міліметри при наборі.
І так, основні терміни шрифту. Шрифт – це набір символів визначеного розміру і малюнка, наприклад, напівжирний шрифт New Baskerville розміром десять пунктів. Велику частину шрифтів можна розділити на чотири групи. Шрифти з зарубками чи антиква, тобто serif, шрифти без зарубок чи гротески, тобто sans serif, і декоративні decorative і рукописні script. Нижче приведені зразки. Групи шрифтів. Для кожного шрифту існує кілька варіантів накреслення. Нормальне plain, курсивне italic, жирне bold і жирне курсивне bold italic. Різні варіанти накреслення деякого шрифту всіх можливих розмірів кеглів поєднуються в одне шрифтове сімейство чи гарнітуру. Нижче наведений приклад різних креслень гарнітури Times. Я вам зараз спробую це зобразити. Times, Times, Times. На прикладі видавничої діяльності. І так, видавнича діяльність. Зараз це є звичайний шрифт, це є жирний, це є italic, курсив, це є жирний курсив, bold italic, це є курсив underline, це є просто underlined. І загалом все. Таким чином виглядають різні типи шрифтів чи групи. Звичайно, це далеко не всі можливі накреслення, однак ці накреслення обов'язково присутні у всіх гарнітурах. Крім них можна назвати такі широко розповсюджені накреслення, як світле light, суперсвітле, extra light, напівжирне demi-bold, супержирне extra bold, стиснуте compressed чи condensed. Існує і безліч інших, для яких іноді навіть немає загально прийнятого найменування. Пропорції шрифту. У залежності від пропорцій знаків шрифт може бути стиснутим condensed, нормальним normal і широким expanded. Реалізація стиснутого шрифту деякої гарнітури як окремого різновиду в D T P-системах скоріше виключення, ніж правило. У переважній більшості стиснутих шрифтів виходять засоби самої D T P-системи шляхом пропорційної деформації. Причому така деформація може бути не обов'язковою. Необов'язковий стик будується і розтягується накреслення. Тобто, знову ж таки, є слово, наприклад, видавниче, і тут можна змінювати відстань між літерами. Е, зараз. Це не зовсім те.
Можна змінювати відстань між літерами. О, A V. Широкий, наприклад. Бачите, широко. Це воно було саме. Ну, загалом є, бачите самі. Є. Широкий, звичайний, вузький, дуже широкий. От, наприклад, вузький. Отак вузько. А у нас було отак. Звичайний, normal. Ну, чи який там за замовчуванням у PowerPoint стоїть. Да. І так, ефекти оформлення. Однією з цікавих можливостей оформлення будь-яких шрифтів є побудова контурних літер Outline Effect. У D T P-системах реалізована також можливість створення тіньового Shadow ефекту для будь-яких шрифтів. Це я вам також наглядно продемонструю на прикладі оцього тексту. Тут є буква S. Ну, тут, звичайно, не дуже добре видно, оскільки тут е, чорне тло, але ще раз S. Бачите, відбувається певна зміна. Майже незамітно, проте воно є. От. Це з е, тінню, а це без. Добре. Ці і багато інших ефектів реалізуються комп'ютером шляхом модифікації стандартних шрифтів по визначених алгоритмах. Серед інших часто використовують оформлювальні операції можна назвати наступні: підкреслення, подвійне підкреслення, перекреслення, зсув тексту щодо нормального положення рядка і різноманітні їхні комбінації. Зокрема, є відбиття тексту донизу, відбиття тексту збоку, зміщення і так далі. Розмір шрифту. Розміром шрифту називається відстань між верхньою і нижньою шрифтовими лініями. Звичайно, розмір шрифту кегль виражається у пунктах. Візуальне визначення розміру шрифту є складним тільки для новачків, для починаючих користувачів D T P-систем. Навіть після нетривалої роботи користувач здобуває досвід і через якийсь час розпізнає практично безпомилково більшість кеглів часто використовуваних гарнітур. На наступній ілюстрації зображені кілька кеглів однієї гарнітури. Кегль – це розмір шрифту. От, наприклад, зараз це сорок четвертий, зараз це сорок восьмий, зараз це п'ятдесят четвертий, шістдесятий, шістдесят шостий, сімдесят другий. Ви мали дивитися на слово видавниче. вісімдесятий, вісімдесят восьмий, Далі вже не видно. Або навпаки. вісімнадцятий, шістнадцятий, чотирнадцятий, дванадцятий, одинадцятий, десять з половиною, десять, дев'ять. Ну і так далі до, донизу самого. Який це був у нас? сорок восьмий. От і сорок восьмий колір. Розмір шрифту. Існують спеціальні найменування для окремих кеглів, також успадковані з минулого. Діамант три пункти. Діамант чотири пункти. Давайте я вам це також продемонструю. Як виглядає діамант? Діамант. Три пункти. Бачите? Оце внизу виділено. Ось тут. Це є діамант. Також чотири пункти. Це також діамант. Перлина п'ять пунктів. Це вже перлина. <clears throat> Нонпарель шість пунктів. Це нонпарель. Міньйон. Демонстрація одразу. Петит вісім пунктів. Баргес, Боргес дев'ять пунктів. Потім корпус десять пунктів. Цицеро дванадцять пунктів. Оце він. Міттель чотирнадцять пунктів, які в основному бажають використовувати для будь-яких рефератів чи інших. Терція шістнадцять пунктів. І текст. Отакий текст. двадцять пунктів. Ми вертаємось до свого сорок вісім. Чи це було не сорок вісім? Ага, це було сорок чотири. До свого сорок чотири повертаємось. І продовжуємо. Ємність і насиченість шрифту. Кожен шрифт має свій загальний тон чи насиченість. Чисто візуальний параметр, що характеризує, як буде виглядати конкретний шрифт на сторінці. Він може бути світлим або темним. Насиченість змінюється в залежності від виду шрифту і накреслення, розмірності розташування тексту. Шрифти того самого кегля можуть мати різну ємність, тобто в одному рядку може міститися різна кількість знаків. У деяких книгах по типографіці приводяться таблиці ємності шрифтів для визначення середньої кількості знаків для різних кеглів у рядках різного формату. Я б не радив їх використовувати, тому що параметри того самого шрифту міняються в залежності від виробника. Більш прийнятним способом є самостійне визначення ємності. Для цього наберіть колонку тексту і зробіть її дублікати для шрифтів, що ви збираєтеся використовувати.
Ми цього робити не будемо, продовжимо. І тепер поради з використання шрифтів. Для кожної групи видань добре було б знайти визначений набір гарнітур. Але це не виходить, тому що ви повинні обмежитися лише декількома шрифтами. Вибирайте більше гарнітур, ніж потрібно для одного документа. Це розширить ваші творчі можливості. Але це говориться про друковані видання, а не про сайти. Якщо говорити про сайти, то бажано використовувати не більше п'яти кольорів, оптимально три кольори. І головне, щоб було максимум два-три шрифти. Тобто два або три різновиди. Може бути звичайний, наприклад, Arial для всього-всього тексту і Arial, але underlined для посилань. І все. Ну, можна ще додати третій для заголовків, bold, наприклад. І цього буде цілком достатньо для вашого сайту. Але ми зараз говоримо про групи шрифтів для видань і про поради з використання шрифтів. В принципі, взагалі. Тому я і розказав вам про сайт. Далі. Загальним принципом є застосування гарнітур із зарубками для основного тексту. Як вони називаються? З зарубками це є serif. І рубаних, тобто без зарубок, для заголовків і інших елементів. Тобто sans serif, такі як Arial та інші. Але немає правил без виключень. В одному документі можна обмежитися тільки рубаними гарнітурами. Або тільки з зарубками. Треба тільки врахувати, що текст, набраний рубаним шрифтом, сутужніше, тобто важче читати. Особливо це стосується великих обсягів. Тобто, якби отаким шрифтом, яким тут написано, було багато тексту, його було б важче читати. Візуально просто складніше сприйняття. Нижче наводиться трішки простих порад з використанням. Для основного тексту використовуйте пряме світле накреслення шрифту. При виборі шрифту, особливо це стосується дуже світлих гарнітур, визначте, на якому пристрої будете виводити ваш документ. Справа в тім, що лазерні принтери друкують букви більш товстими, ніж вони виходять на фотоскладальних автоматах. При тому, чим гірший досвід, до, ем, чим гірше розширення принтера, тим товстіші виходять букви. У будь-якому випадку, перш ніж приймати рішення, перегляньте спробні відбитки.
Для заголовків і підзаголовків застосовуйте більш жирне накреслення. Уникайте однакових гарнітур для заголовків і основного тексту. З іншого боку, для заголовків і підзаголовків краще використовувати схожі гарнітури. Це ж стосується тих випадків, коли в основному тексті існує трохи гарнітур. Якщо заголовок займе більше трьох рядків, гарнітура повинна бути дорівнювати, повинна бути рівною по насиченості основному тексту. Якщо гарнітури заголовка і тексту збігаються, відокремте заголовок від тексту. Використовуючи напівжирне накреслення шрифту для перших слів заголовка, ви ніби задаєте шапку, а набір курсивом допоможе відокремити заголовок від основного тексту, не відволікаючи уваги. Якщо заголовок займає менше трьох рядків, ефективно виглядає гарнітура більш солідного виду, ніж в основного тексту. Намагайтеся не застосовувати на смузі більше трьох різних гарнітур, а обходьтеся різними накресленнями однієї гарнітури в елементах документу, заголовках, основному тексті, шапках та інше. Однак деякі гарнітури дуже схожі між собою, і ви можете використовувати їхні, їх як варіанти однієї гарнітури. Курсив відмінно дивиться в шапках, рядках із прізвищами авторів, бічних заголовках і заголовках квартирках. Далі ми поговоримо про верстку, довжину рядку, ширину стовпчика, вирівнювання, форматування переносів міжбуквених просвітів, таких як кернінг, трекінг, інтерліняж, негативний міжрядковий інтервал та припасування тексту. Отже, дякую за увагу. Будьте щасливі, ходіть з миром і хай любов оточує вас. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці догори і будьте добрі, бо добро завжди повертається, як бумеранг.